В Одесі на базі місцевої лікарні відкрився центр реабілітації. Послуги там надають на всіх етапах лікування – від хірургічної операції до протезування. Наразі більшість пацієнтів – ветерани російсько-української війни. З ними, а також з лікарями закладу спілкувався Андрій Анастасов.
Повномасштабне російське вторгнення одесит Геннадій зустрів за кордоном на морському судні, де працював механіком. Міг би і залишитися на чужині, але після завершення контракту одразу списався на берег та пішов добровольцем на фронт.
3 травня я приїхав в Україну, а 10 я вже пішов воювати. Ну а як можна було сидіти в стороні, як дивишся, що творилося в Бучі, що вони творять. І коли попадаєш туди і розмовляєш з людьми, які були в окупації, це просто ужас.
У лавах тероборони чоловік воював на посаді водія сапера до січня поточного року, коли під Херсоном вибухнула російська міна, яку знешкоджував Геннадій. Чоловік втратив руки та ноги.
Міна була МОН-50. Це дуже така міна, скажімо, протипіхотна міна направленого ураження. Ну і от, слава Богу, живий остався.
Тепер після протезування Геннадій хоче їздити по шпиталях, підтримувати побратимів, які дістали подібні тяжкі поранення, розмовляти з ними.
Я знаю, наскільки це тяжко вернутись, ну, до життя. Бо перші, допустим, години, я коли себе бачив таким, то не хотіли жити. Потім оцей от бар'єр треба переступити і розуміти, що треба жити.
Поки ж проходить реабілітацію у новому центрі, який відкрився на базі однієї із одеських лікарень. Фізіотерапевт, зокрема, розм'якшує тканини, щоб у чоловіка не залишалося рубців та спайок.
Також дуже важливо на даному етапі робити дихальну гімнастику, а саме мобілізація діафрагми. Цими рухами, бачите, ми одновременно піднімаємо руку і мобілізуємо ребра. Розкриваємо діафрагму таким чином.
Особливість центру – тут впроваджений так званий пацієнтоцентричний підхід, коли на всіх етапах лікування хворий проходить різні види реабілітації – опорно-рухової системи, кардіологічної, неврологічної, психологічної. При цьому залучається потужна команда фахівців – від логопедів до судинних хірургів.
Для цього створюється індивідуальний реабілітаційний план. Це такий лист призначень реабілітаційних послуг, який випрацьовується для кожного пацієнта окремо в рамках загального реабілітаційного маршруту. Цим самим досягається оптимальний результат для кожного пацієнта.
На озброєнні новітнє обладнання. Приміром, 3D-сканером відскановують здорову частину тіла, потім віддзеркалюють зображення на уражену ділянку і вже потім можуть роздрукувати на 3D-принтері протез чи спеціальну накладку.
Так як сканер сканує в дуже великій роздільній здатності, ми отримаємо найточніше зображення з найточнішим передачею кольору. Наприклад, в даному випадку ми видимо відсутність стопи. Ми можемо далі цей 3D-об'єкт відсканований взяти, домалювати І роздрукувати.
За такою допомогою до лікарів саме звернувся ветеран війни Костянтин. Внаслідок мінометного обстрілу хлопець втратив око та травмував обличчя. Тепер хоче встановити протез та зробити силіконову накладку.
Тому що якщо я це не зроблю, воно заросте, я у подальшому взагалі не зможу з цим нічого зробити. Тому потрібно зараз це все докупи зібрати, щоб все було <laughs> як було до поранення.
Для того, щоб ветерани відновлювалися швидше, їх активно долучають до адаптивних видів спорту – баскетболу на візках, плаванню, гольфу. Для цього лікарня інтегрувалася зі спортивним клубом людей з інвалідністю.
Всі пацієнти нашої лікарні займаються спортом, спілкуються з ветеранами, з людьми з інвалідністю, які пройшли всі ці етапи. І наші члени цього клубу спортивного є менторами, як прикладом для наступних пацієнтів, як треба рухатись далі.
Пацієнтами закладу можуть стати не лише ветерани війни, а будь-хто з громадян України. Взагалі, в рамках реформи медичної галузі подібні центри реабілітації мають відкритися на базі кожної кластерної лікарні. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.